Четвертий Вселенський собор відбувся у чотириста п'ятдесят першому році в місті Халкідон за імператора Маркіана. Засідання собору розпочались восьмого жовтня і проходили у храмі великомучениці Євфимії. Організація діяльності собору, на який зібралося шістсот тридцять єпископів, лежала на плечах імперської влади, що прагнула забезпечити релігійну єдність і тим самим політичну стабільність в імперії. Святі отці визначили догмат про поєднання в особі Ісуса Христа двох втілень – божественного і людського, кожне з яких досконале і особливе. Халкідонський собор не поклав край христологічним суперечкам, проте його визначення упродовж століть залишалися основою православного вчення. Господь наш Ісус Христос є один і той же досконалий за божеством і досконалий за людяністю, істинний Бог і істинна людина.
Одна з перших жінок, яка прославилася на Русі своїми християнськими чеснотами, преподобна Єфросинія Суздальська. Усе її життя було сповнене випробувань: смерть нареченого, батька, брата, наставника. Розорення батьківщини монголо-татарами, безперестанна духовна боротьба – усе це потребувало терпіння і мужності. В жодному із житті святих жінок Русі немає стількох згадок про допомогу Божої Матері, як у житті преподобної Єфросинії. Пречиста сама вказала її батькам ім'я дочки. Вона ж благословила дівчину на чернецтво і направила її в Суздальський монастир. Образ преподобної – це втілення терпіння російських жінок. Зносити життєві негаразди, преображаючи їх молитвою і трудом, такий заповіт лишила свята Єфросинія. Ходи шляхом добрих і тримайся путі праведників.
Ієросхимонах, офіцер і мандрівник, отець Антоній в миру Олександр Ксаверійович Булатович. Під час Італо-Абісінської війни він тричі їздив до Ефіопії, де зробив ряд видатних географічних відкриттів.
Булатович став першим європейцем, який перетнув Каффу, провінція Ефіопії. У тисяча дев'ятсот третьому році, після розмови з отцем Іоанном Кронштадтським, він пішов з армії і став ченцем російського свято-Пантелеймонівського монастиря на горі Афон. В тисяча дев'ятсот тринадцятому році отець Антоній повернувся в Росію. Під час Першої світової війни, як армійський священник, він був нагороджений хрестом на Георгіївській стрічці. Останній рік життя отець Антоній прожив відлюдником у селі Луциківка на Харківщині, де був убитий грабіжниками наприкінці тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. Святі війни оборонні, вони Боже діло, у них проявляються чудеса хоробрості, у війнах наступальних таких чудес мало.
Сьогодні Харківська державна наукова бібліотека імені Короленка є другою за обсягом своїх фондів і однією з найдавніших бібліотек України. Її історія розпочалася восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Тоді Харківська книгозбірня розміщувалась у трикімнатному флігелі на Миколаївській площі, де читачів обслуговувало всього п'ятеро співробітників. Її фонд налічував тисячу сімсот книг. Та за сприяння ентузіастів, серед яких були професори Харківського університету Микола Сумцов і Дмитро Багалій, фонди бібліотеки розширювалися. У тисяча дев'ятсот одинадцятому році за кількістю фонду, що склав понад сто сорок тисяч примірників, книгозбірня посіла третє місце серед провінційних публічних бібліотек Російської імперії. А у тисяча дев'ятсот двадцятому році бібліотека отримала статус державного закладу культури. Бібліотеки – це скарбниці всіх багатств людського духу.
У наступному випуску. Серед усіх святих, які прославились на руській землі, особливою увагою і любов'ю користується ім'я преподобного Сергія Радонезького. Сьогодні церква шанує його пам'ять. Сторінками історії Топлівського жіночого монастиря Святої Параскеви у Криму. Одне з видатних імен срібного віку російської поезії Марина Цвітаєва. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот сорок шостого року було відроджено діяльність Санкт-Петербурзької духовної академії та семінарії.